Доброго дня, мої любі! Наша тема брошка з фетру, палітра, частина перша. Перегляньте правила техніки безпеки та які знадобляться матеріали для роботи. Крок перший. Ми готуємо шаблон. Я намалювала самостійно. Шаблон прикладаємо на фетр та обводимо. Серединку теж треба обвести і не забудемо її вирізати. Вирізаємо деталі і серединку також. Перевіряємо, чи все рівно. Для кольорів на палітрі я вирізала сердечка по формі. Різнокольорові, ви можете обрати іншу форму. Ось червоне яке сердечко вийшло. Розмір та форму вирізаємо за бажанням. Ось яка палітра в мене вийшла, такі кольори. На наступному уроці приступимо до роботи. До побачення!